Вітаю глядачів мого каналу. Хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь, за те, що лайкаєте, коментуєте, анлайкаєте, поширюєте наше відео і взагалі реагуєте на нього. Мені і нашій команді дуже важливо це, тому що ваша реакція – це запорука того, що ці теми не будуть замовчувати. А зараз я хочу подякувати ще пану Балашову, який дуже бурно реагує на відео. Перше відео він заблокував і мовчить. На друге відео він відповів своїм відео, запропонував мені прийти до нього в ефір. Але як запропонував? Він сказав, хай Береза прийде до мене, поклониться, і ми з ним поспілкуємось. Пане Балашов, поклонитися ви повинні своїм інвесторам, яких взяли гроші і яким не повернули їм. По-друге, ви повинні поклонитися правоохоронним органам України, які вас ще не чіпають, а повинні, тому що несплата податків та незаконна побудова в охоронній зоні Києво-Печерської лаври – це не ганьба, це кримінальні справи. І ще, ви повинні сплатити податки, тому що треба платити податки, не прикриваючись тим, що ви псевдолібертіанець, а тим, що за ці гроші повинні платити пенсії, за ці гроші повинні закуповувати кисень в лікарні, за ці гроші, за ваші несплачені гроші повинні рятувати життя українців. Тому, пане Балашов, в мене до вас пропозиція. Перше. Ви відкликаєте свою скаргу, щоб люди подивилися, що саме вас обурило. Друге, це відео буде розблоковано, і тоді я готовий запросити вас до себе в ефір, і ми поспілкуємось. Тому що українці повинні знати, що скриває пан Балашов, що він не хоче, щоб стало відомо всім, а я дам вам цю площадку для висвітлення інформації. Дякую.